Два F P V-дрони для сімдесят сьомого батальйону сто другої окремої бригади ТРО передала церковна громада села Белелуя Снятинської територіальної громади. Віряни на заколядовані гроші придбали два безпілотники, адже вважають, що підтримка війська сьогодні – обов'язок кожного українця. До слова, це вже не перша допомога захисникам від громади Белелуї.
Село Белелуя Снятинської територіальної громади активно підтримує військових з початку повномасштабного вторгнення. Готують смачні наїдки, передають теплі речі, в'яжуть шкарпетки, збирають кошти і на більш масштабну допомогу, ділиться голова Коломийської районної ради, мешканець Белелуї Іван Угрин.
Нещодавно село передало чотири дрони, це для десятої нашої бригади. І я сподіваюся, я знаю точно, що це така не остання акція.
Цього разу передають ще два дрони вже для сімдесят сьомого батальйону, це Коломийська тероборона.
Безпілотники треба, це на даний етап це розхідний матеріал. Воюємо і ми ними, і наші противники теж воюють. І це треба. І хочу подякувати громаді Белелуя села за ту, хай маленьку, але поміч у розвитку нашого війська.
Кошти на ударні безпілотники зібрали під час традиційної коляди, розповідає настоятель храму Успіння Пресвятої Богородиці у селі Белелуя Православної церкви України отець Іван Курилюк.
Завжди коляда йде на церкву, на храм Божий. А тут уже ми вирішуємо, куди ці гроші треба, на якісь потреби церкви, храму, треба на якісь, навіть якщо є десь таке, як щось треба десь і комусь, людям якимось потребуючим щось допомогти. Тепер, на жаль, такий час, що все для перемоги.
Це вже не вперше заколядовані гроші парафіяни з Белелуї передають для потреб Збройних сил України. Минулоріч придбали для військових авто, ділиться Марія Тимчук, мешканка Белелуї.
З допомогою всіх наших людей буде швидка перемога. Хай їм Бог допомагає, всім нашим захисникам. І так, так як мій, мій син бере участь у воєнних діях з чотирнадцятого року.
Два безпілотники передали в межах флешмобу ударний дрон для Зе Ес У, започаткованого Коломийською військовою адміністрацією.